Я знаю, що саме ти давно в пошуку економічної, потужної, повнопривідної дизельної BMW. Тому саме до твоєї уваги BMW 328 дизельна xDrive 2013 року випуску. Машини цієї 257 тисяч кілометрів пробігу, але вона на дуже гарній комплектації. Як для 328-ї, друзі, у нас є позаду підігріви сидінь. Давайте більш детальніше покажу вам машинку. Почнемо ззовні. Сірий колір, дуже практичний. На ньому майже не видно ніякої грязюки, багнюки, оригінальні BMW-шні диски, BF Goodrich. Гума стоїть, гума в ідеальному стані. Безключовий доступ маємо на машинці. Шкіра, пам'ять сидінь, електроприводи сидінь, електрорегулювання дзеркал, електропакет, шкіра на карті, дерево на картах. Також у нас на торпеді дерево, датчик світла, датчик дощу. У нас мультикермо, яке не перешивалось. Також у нас на автомобілі бачимо звичайна автоматична коробка передач уже з джойстиком, механічний спортивний режим, є шайба керування системою мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, як я вже сказав, підігріви задніх сидінь, підігрів на 4 сідниці BMW. Переходимо до салончику, показую ергономіку. Боже, наскільки ж зручний цей салон, ергономічний, подивіться. У мене така особливість, що я дуже високий, 1,83 м. У мене дуже довгі ноги, дуже коротке тіло. Мені важко сісти в багато автомобілів. В BMW і в німецьких автомобілях я сідаю просто ідеально. Люк є, шкіра є, все у нас є. Дуже-дуже класний салон, дуже цікавий, чесно кажучи, стан у нього топовий. Для цього пробігу дуже-дуже класний. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Класний задній ряд сидінь, подивіться на його стан. Також підігріви, третій раз вам це кажу, тому що, чесно кажучи, я був приємно здивований, тому що не на всіх п'ятірках, не на всіх 528-х є підігрів заднього ряду сидінь. На 328-й він є, це круто. У нас шкіряні карти, також дерево, оздоблення, система SFX для дитячих автокрісел. Бачимо чисто BMW-шні коврики, BMW третьої серії F30. Людина запарилась, навіть коврики сюди купила такі. Переходимо до багажничку, бачимо шильд xDrive, який означає, що автомобіль повноприводний, 328 це комплектація, 2 літра дизель. У нас камера заднього огляду з траєкторією руху. Є така декоративна насадка на вихлоп, причому вона навіть не декоративна, а це реально вихлоп. Не так, як в всіх нових машинах. Парктронічки є, великий просторий багажничок. У нас є складання заднього ряду сидінь, що не на всіх седанах присутнє.
Тож, в принципі, це дуже класно. Автомобіль в загальному дуже-дуже класному стані. Подивіться на нього збоку. Він простенький, не М, не щось розфуфирене, знаєте, як там люблять, купують 320, туди бамперів накинули емочних і катаються, офігевші. Ні, це звичайна, стокова, класна 328, та ще й на повному приводу. Тому, друже, якщо ти на цю зиму шукаєш собі BMW, і щоб можна було виїхати з будь-якої ситуації, до твоїх послуг дана машина. Вона у нас є на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, 19. Приїжджай до нас, проведемо тест-драйв, випишемо тобі договір купівлі-продажу, сів в малишку і поїхав на Буковель одразу.